Тобто були там поодинокі випадки, але це більш зв'язано з проблемою зі здоров'ям. Тобто, каже, я можу, але я, ну, просто не дойду. Ну, не витягну просто. І мене потім каже, я розумію, що я буду тягарем для підрозділу, для хлопців, які підуть, щоб вони, ну, я буду обузою і тягарем. Тобто, каже, я просто не витягну. А так, якщо, грубо кажучи, на машині підвести, кинути цей бліндаж, він там буде сидіти. От як його витягнути потім?
З відмовниками якось розмовляєте?
З відмовниками так розмовляємо, є пункт психологічної допомоги. Тобто, якщо є, ну, проблемне, там, людина ловить ступор чи боїться щось, чогось, то зразу викликаються психологи, вони спілкуються і дають свій висновок. Дуже важливо, воно в якогось моменту мені теж допомогло. Тобто, дякую пану Ярославу Дорошенку, що мені не якось, ну, поставив на ноги, бо я був одного часу дуже демотивований втратою свого командира. Ну, це вже не першого, і тому це просто. І, ну, як то кажуть, він мене за 5 днів поставив на ноги.